Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Вивчаючи числа першого десятка, ми з вами лічили в прямому та в зворотньому напрямках, знайомилися зі способами утворення цих чисел, записували їх цифрами, порівнювали, складали нерівності. Майже все із вище сказаного ви вмієте робити з числами в межах 100. Сьогодні на нашому уроці ви відкриєте способи порівняння чисел у межах 100. Сьогодні ми з вами працюємо в посібнику, частинка 3, сторінка 34. Поглянемо уважно, уважно та перевіримо, чи правильно позначено кількість зірочок картками з числами. Якщо, звісно, є помилки, давайте виправимо їх. Поглянемо на перший малюнок. Дивимося. Ми бачимо з вами згруповано скільки взято разів по 10. 1, 2, 2 рази. 2 рази по 10 – це 2 десятки. І окремо 1, 2, 3, 3 одиниці. Тобто виходить 2 десятки і 3 одиниці – це число 23. Давайте поглянемо, чи співпадає у нас число. Число 32, а на малюнку 23. Не співпадає. Виправимо помилку. У нас 2 десятки замість 3 і 3 одиниці замість 2. У нас має бути число 23. Поглянемо на другий малюночок. Скільки у нас десятків? Скільки одиниць? Чи співпадає наш малюнок з числом 47? Так, у нас 4 десятки та 7 одиниць разом утворюють число 47. Рухаємося далі, наступний малюночок. Третій малюнок. Скільки десятків?
А скільки одиниць? І це все число 58, вірно? Кількість десятків невірна, бо у нас 4 десятки та 8 одиниць. Виправляємо. Далі, четвертий малюнок. Скільки десятків? А скільки одиниць? У нас з вами переплутані і десятки, і одиниці. Має бути 8 десятків та 6 одиниць. 8 десятків та 6 одиниць мають утворити число 86. І останній малюнок – кількість десятків та кількість одиниць. Все вірно, утворюється число 44. А ми з вами рухаємося далі. Погляньте, перед нами два числа другого десятка. Це число 14 та число 18. Запишіть попереднє та наступне число. До числа 14. Попереднім числом буде число 13. Число 13 – 1 десяток та 3 одиниці. 1 ліворуч, 3 праворуч. Та наступне число до числа 14 буде число 15. 15 – це 1 десяток та 5 одиниць. Самостійно запишіть, будь ласка, сусідів числа 18, попереднє число та наступне. Попереднє число до числа 18 – 17, 1 десяток та 7 одиниць. Наступне число – 19, 1 десяток, 9 одиниць. Доповніть числові ряди. Три числових ряди. Погляньте.
40. Далі пропущене число 42. Пропущене, пропущене, 45, пропущене, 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 49. Нам потрібно доповнити числовий ряд. Після числа 40 наступним числом має йти число 40, 41, 4, 1, 41, 4 десятки та 1 одиниця. Далі йде число 42. Після числа 42 йде яке число? 43. Далі 44, 45, наступне число 46, наступне 47, наступне 48 і число 49. Рухаємося далі. 80. Наступне число 81. Доповніть, будь ласка, цей ряд самостійно. Давайте ми з вами звіримо результати. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Третій ряд числовий. Погляньмо, ми з вами маємо не збільшувати число, а навпаки зменшувати. 70 зменшимо, рухаємося, спускаємося по східцях, після маємо записати 69. 70, 69, 68. Наступне число має бути 67. Наступне число 66, 65. Наступне 64. Наступне 63, 62 та число 61. Сьогодні ми з вами вчимося порівнювати числа в межах 100. Як же ми з вами можемо порівнювати одноцифрові числа? Ми можемо складати пари, ми можемо порівнювати за порядком розташування на числовому промені. От зараз ми з вами якраз і порівняємо числа за їх розташуванням на числовому промені. Погляньмо, у нас є числовий промінь. Від 0 до 16 ми бачимо останню позначку. Отже, для того, щоб порівняти числа за їх розташуванням на числовому промені, ми з вами маємо знайти числа, які нам потрібно порівнювати. Число, що йде при лічбі раніше, буде меншим. А число, яке йде при лічбі пізніше, буде більшим. Наприклад, нам потрібно порівняти з вами два числа 5 та 8. Шукаємо швидесенько на числовому ряді ці числа. Число 5 і число 8. Ми бачимо, що 5 йде раніше, тому число 5 менше, ніж число 8. А число 8 йде пізніше, тому число 8 буде більше, ніж 5. Можемо поставити знак менше 5 менше, ніж 8. Рухаємося далі. У нас з вами наступне число одноцифрове та двоцифрове. Як же порівняти? Ми дивимося, число 4 у нас з вами йде раніше, ніж 12. Отже, 4 буде менше, ніж 12. Діти, запам'ятайте, будь-яке одноцифрове число менше за будь-яке двоцифрове число. Так само, як і будь-яке двоцифрове буде завжди більше, ніж будь-яке одноцифрове число. 4 менше, ніж 12. Порівняємо числа 7 і 4. 7 та 4. 7 більше, ніж 4, бо 7 йде пізніше, ніж 4. Далі дивимося 11 та 15. Знаходимо ці числа. 11, 15.
Число 11 іде раніше, тому воно менше, ніж 15. Рухаємося далі. 13 і 3. Двоцифрове число та одноцифрове. 13 більше, ніж 3. Будь-яке двоцифрове завжди більше, ніж одноцифрове. Наступне 16 і 0. Звісно, 16 більше, ніж 0. Останній стовпчик 14 і 9. 14 більше, ніж 9. І остання пара 6, 16. 6 менше, ніж 16. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу, після чого поверніться до роботи. Зараз ми з вами спробуємо порівняти двоцифрові числа на основі їх розрядного складу. На основі розрядів десятків та одиниць. Попрацюємо на сторіночці 35. Отже, для того, щоб порівняти двоцифрові числа на основі розрядного складу, нам потрібно почати з аналізу складу числа. Дивимося. Щоб порівняти двоцифрові числа, у нас є два числа – 27 та 19. Перше, що нам потрібно зробити – визначити кількість десятків. Ми пам'ятаємо з вами, що кількість десятків позначає цифра, яка стоїть на першому місці ліворуч. Визначаємо в числі 27 2 десятки, в числі 19 1 десяток. Тепер ми можемо з вами порівняти кількість десятків. Більше те число, в якого десятків більше, а меншим, відповідно, буде те число, в якого десятків менше. Поглянемо, 2 десятки та 1 десяток. Звісно, 2 десятки більше. Отже, ми можемо сказати, що число 27 більше, ніж 19.
Наступна пара чисел 30 і 32. Давайте визначимо кількість десятків. 3, 3. Що ж тоді робити? Якщо ж кількість десятків однакова, тоді наступний крок нам потрібно визначити кількість одиниць в кожному числі. Кількість одиниць показує друге число, число, яке стоїть праворуч. Дивимося, в числі 30 у нас з вами 0 одиниць, в числі 32 – 2 одиниці. Ми з вами визначили кількість одиниць 0, 2. Тепер порівняємо кількість одиниць. Більшим буде те число, в якого одиниці більше. Відповідно, менше число, в якого одиниць менше. 0 і 2. 0 менше, ніж 2. Отже, ми можемо сказати, що число 30 менше, ніж число 32. Другий стовпчик 48 та 36. Починаємо з десятків. Визначаємо. В числі 48 скільки десятків? 4. В числі 36 скільки десятків? 3. 4 і 3. Порівнюємо. 4 більше, ніж 3. Отже, ми можемо сказати, що число 48 більше, ніж число 36. Опускаємося в другому стовпчику нижче. Пара чисел 26, 28. Дивимося на кількість десятків. 2, 2. Однакова кількість. Якщо кількість однакова, визначаємо кількість одиниць. В числі 26 скільки одиниць? 6. В числі 28 – 8 одиниць. Порівнюємо одиниці 6 і 8. 6 менше, ніж 8. Отже, ми можемо сказати, що число 26 менше, ніж число 28. Поставте відео на паузу та самостійно порівняйте числа в другому та третьому та четвертому стовпчиках.
Виконайте самоперевірку. Рухаємося далі. Ми з вами попрацюємо так само з порівнянням чисел. Спробуйте таким самим чином порівняти двоцифрові числа, як ви робили в попередньому завданні самостійно. Для цього поставте відео на паузу. Діти, давайте звіримо результати. 24 та 28. 24 менше, ніж 28. 23 та 32. 23 менше, ніж 32. 40 та 12. 40 більше, ніж 12. 28 та 98. 28 менше, ніж 98. 56, 54. 56 більше, ніж 54. 44 та 49. 44 менше, ніж 49. 87, 83. 87 більше, ніж 83. 65 та 62. 65 більше, ніж 62. А зараз порівняйте числа за їх розташуванням на числовому промені. Виконайте це завдання самостійно. Виконайте самоперевірку. Ми сьогодні з вами порівнювали числа в межах 100. За бажанням відскануйте QR-код, який бачите на екрані, та зіграйте в гру. Діти, скажіть, які способи порівняння ви вже знаєте? Як порівняти числа на основі їх розташування на числовому промені?
Як порівнювати числа порозрядно? Наостанок оберіть, будь ласка, лінійку, яка відповідає вашій роботі на сьогоднішньому нашому уроці. Я дякую вам, до зустрічі!